Всім привіт! Вітаю вас на своєму розважальному гумористичному каналі. Сьогодні ми трошки поговоримо на тему ваших бажань та ваших можливостей. Сьогодні, ну, чемпіон я вже знімав, він в мене є на каналі. Це люкс, супер люкс, 27 тисяч гривень. Дешева альтернатива, без електростартеру, трошки менша потужність, але схожий за класом, тому що тут двигун там 200 з чимось кубіків, і тут такий двигун. <clears throat> Заявлена потужність 3,2 кВт номінальних. Це Кьонер. Кьонер. Зараз будемо дивитися лише Кьонер. Чемпіон, це я поставив так, щоб вас трошки підрозважити. 27, 16. Чи треба платити більше? Зараз спробуємо дізнатися. Так, огляд. КС. Кьонер. І ми не будемо ламати язик і вам вуха, будемо назвати його Кьонер. Це лінійка Basic, тобто більш дешева. В них є зелені такі ж самі звичайні генератори не інверторні, теж зелені. Це в них базова лінійка Basic. Там десь в описах навіть буває, що написано алюмінієва обмотка на звичайних генераторах. Тобто ми розуміємо, що він здешевлений. Ті, що сині генератори в них так, у синьому дизайні, ті, звісно, більш якісні, жодних питань по ним немає, то теж люкс. Типу чемпіону, супер. Добре, в основі у нас двигун. Написано модель 240. Що таке 240? Це щось схоже на 168, 170 двигун, 200 кубіків, там 200, 212, 230. Ну, картер, звісно ж, відрізняється. Є посилення тут, ну, ребра, може для охолодження, може для посилення, не знаю. Під баком там є інвертор, плата інвертора, там буде врізка, я знімав бак, я покажу. Керування. Це у нас ручний запуск, економічний режим, лічильник мотогодин, два роз'єми. Теж потім покажу, виходить дуже міцний дротик на ці роз'єми. <clears throat> Не 2,5 квадрати, може четвірка там навіть. Ручний звичайний стартер, написано 5,5 конячок. Це двигуни такі використовуються на звичайних генераторах не інверторних на потужність 2,5-2,8 кВт. Ми бачимо тут карбюратор не Huawei, а, ну, якесь щось інше. Просто дизайн Japan. Дуже такий специфічний гвинт регулювання упору дросельної заслінки і відламаний гвинт регулювання холостого ходу. Ну, це як на оригінальній Хонді там і так далі. Де здешевлення? Здешевлення, наприклад, корпус повітряного фільтру. Дивіться, по-перше, який він маленький, а по-друге, Зараз ви побачите. Дешевий. Зараз фокус. Фокус, фокус. Знімаємо кришечку. Та-дам! Ну, по-перше, воно так і стояло. Я другий раз його відкриваю, але я нічого не змінював. Отака херня тут. Ну, це щось. Отакий елемент. Якось йому тут поганенько стоїться, але як є. Ну, корпус як корпус, маленький, але є. Дуже маленький глушник. Для такого об'єму двигуна, якщо брати на прикладі звичайних неінверторних генераторів на потужність 2-2,5 кВт, там десь 168-170 двигун, глушник мав би бути в два рази більший за об'ємом. Тут він маленький, за аналогією з чемпіоном, який ми огляд дивились, навіть немає плам'я іскрогасника, плам'я-гасника, іскрогасника. Тобто я думаю, що ми його коли заведемо, буде він пердіти <clears throat> знатно. Тут відкрита рубашка. Тобто цією стороною треба ставити його далі від стіни, тому що тут в нас сама гаряча буде сторона. І картер буде грітися, і з головки буде гаряче повітря йти, та ще й глушник. Тобто враховуйте це при встановленні його десь там. Все. Все, що я хотів сказати за зовнішнім виглядом, я сказав. Нічого тут такого нема. На вигляд він досить, ну, легкий, але натомість, ну, я подивився на плату інвертора, вона звичайна, вся фурнітура звичайна, якості тут вистачає. 16 тисяч гривень. Якщо тут зазначено 3 кВт, ми випробуємо його тепловентилятором. Я думаю, що все буде добре. Можуть бути якісь нюанси при запуску насосів і так далі, але то ви вже там потім дізнаєтесь, коли купите. Значить, виробник, імпортер в Україні, представник Технотрейд. Звертайтесь. Масла потрібно 0,6 літри. У комплекті йде лійка, красива така дудочка. І все. І там ключик для свічки, мабуть. На старт, як нам пише завжди інструкція, вимикайте. Ну, на усіх кьонерах у них в інструкції написано до інвертора вимикати економічний режим при заведенні. А, тут треба зібрати, розібрав. Добре, зараз збираю, робимо перший запуск. Бак має маркування Хваздан, відомий китайський виробник.
Генераторів і тому подібного. На конденсаторі 25 рік. Компаунд на дотик такий приємний, м'який, але щільний. Усе наче як вкладено нормально. Тут зафіксовано, тут зафіксовано. Дроти не будуть перетиратися об раму. Це не я робив, це, ну, типу штатне таке. Ну, трошки, можна сказати, грубовато, але хай буде. Отвір для подачі повітря на охолодження радіатора інвертора. Якщо тут придивитися, я не буду демонтувати інвертор, я не маю бажання. Там є маркування лазером, якийсь там номер 36 300 C41 0517, H3750, H45 500i, 3,2 кВт, 230 вольт. Тобто використовується на інших генераторах. <clears throat> 3,2 кВт заявлена потужність. Зверніть увагу, дроти, це вихід на розетки. Це 14 АВГ. 14 АВГ. Подивимось. Еквівалент на вигляд це четвірка, 4 мм квадратних. І вхід з інвертора це така повноцінна 2,5 квадрата, ну, дріт 2,5 квадрата. Це, я не знаю, що під збудження плати, мабуть, теж вихід з інвертора. Тут трошки менший перетин, але теж достатньо немалий. Такий специфічний болт регулювання упора дросельної заслонки. І обламаний гвинт регулювання холостого ходу, як на Хондах. Карбюратор, ну, не Huawei, а просто звичайно написано Designed in Japan і дуже маленький глушник. Зараз будемо робити запуск. Не наважився запустити на штабелері. Вимкнено, вимкнено, вмикнено. Вмикнено. Добре, паливний кран відкритий. Ну, не дуже, да? Не дуже. Дивимось чому. Ще раз. Ресет. А, чому? Тому що я довбень. О, <laughs> чому? Ну, друзі, що я і казав? А.
Не буду розмовляти, коли знімаю, тому що нічого не буде чути. Він гарчить дуже гучно. Тобто, ну, дуже гучно. Якщо порівнювати з генераторами в чемоданах, у кожухах, якщо порівнювати з відкритим чемпіоном на 3,3 кВт, цей дуже, дуже, дуже шумний, навіть в екорежимі, тому що, ну, кубатура має значення. Це не маленький генератор. Ну, якщо ви візьмете до порівняння генератор на 2 кВт інверторний, там буде двигун 80 кубічних сантиметрів. А тут 200 там з чимось. Ой, добре, будемо випробовувати. Нема тут позначок відносно. Ну, пишуть Е10, Е5. Тут написано лише неетильований бензин. Тобто майте на увазі, не використовуйте етильований бензин з цими генераторами та з іншими теж, звісно. Добре, випробовуємо. Друзі, ну що, магії не трапилось. <clears throat> Генератор працює дуже гучно. Маленький глушник — це просто жах. Це якийсь БПЛА Гербера над будинком. Ну, зараз я продемонструю, як він реагує на збільшення навантаження. Я нічого більше казати у кадрі не буду, просто дивіться, наскільки воно буде інформативним, я не знаю. Але і подивіться, як працює двигун у економічному режимі. Починаємо. 3 кВт відразу. Ну, я думаю, що щось можна зрозуміти. Так, він ще не пройшов Обкатку, може, стане трошки краще працювати, але цей глушник — це просто якийсь жах. Дуже гучно, ну, але 3 кВт він тримає, жодних проблем, але ж ви чуєте, що це відбувається. Спрощена конструкція глушника, ось вам і ціна, у тому числі. А так все добре, працює, ті перегазовки на перехідних режимах, вони жодним чином вас як споживача не будуть турбувати. Живлення буде стабільним, я думаю, проблем не буде. Подивимось на лічильник мотогодин. Що я думаю? Що я думаю? Якщо шум вас не турбує, 16 тисяч гривень. А що ви знайдете краще? Вони є точно такого ж дизайну від різних постачальників в Україні, під різними торговими марками. Цей бренд перевірений, нічого іншого ви не отримаєте. Це буде той ж самий глушник, повна відсутність якої б то не було, якої б не було. І, ну, коротше, без гарантії він буде. Тут гарантія теж достатньо умовна, тому що черги до сервісного центру цього виробника кажуть, що там на декілька місяців розписані, але а що ви можете запропонувати ще? Так? Я пропоную вам розглянути цей варіант. Я не знаю, як він у роботі буде надалі. Мені не дуже подобається ця компонувальна схема, де глушник під головкою. Це гаряча частина, тут теж гаряча частина, тут йде повітря охолодження двигуна від вентилятора. Ну, тобто я бачу інверторні <clears throat> генератори, де глушник розташований отак. Це теж не саме найкраще рішення, але оце, мені здається, найгірше рішення, тому що глушник буде підігрівати і головку, і сам картер двигуна з цієї сторони, і тут йде повітря від... Ну, я не знаю, мені здається, що це якась фігня. Скільки він годин може працювати та не нашкодити сам собі, не знаю. Якщо ви будете брати такий генератор, розраховуйте на середнє навантаження. Якщо у вас там від 600 Вт до 2 кВт номінальне споживання та якісь раптові стрибки на навантаження, типу насосу якогось або, я не знаю, чайник ви включите. Тобто, окей, якщо у вас стабільно є 2,5 та більше кіловат навантаження, ну, звісно, розглядайте наступні моделі на 5 кВт. Не треба вижимати максимум з цього рішення, тому що якщо ви будете його використовувати постійно на максимум, ближче до максимуму, ви отримуєте швидкий знос через перегрів і так далі. Тому, друзі, Для будинку окей, для котла окей, для зарядки зарядної станції, типу EcoFlow або інші там EcoPlay, дешеві, там, що хочете. Заряджайте, воно буде заряджати, класне рішення, але зважуйте на шумність. Шумність, мені здається, занадто велика. Але ціна. На цьому наше гумористичне шоу добігає кінця. Дякую вам за увагу. Я впевнений, що було дуже нецікаво, але мені все одно, що ви думаєте. Підписуйтесь, ставте лайки, купуйте. Купуйте, витрачайте гроші, навіщо вам ті гроші. На все добре. Продовження відносно рішень технічних та аналогів. Оце Vitals. Це в нас від імпортера, кому належить торгова марка Кентавр. Якщо ви стикались раніше, мотоблоки, генератори посередньої якості, але, ну, я б сказав, ну, нормальної якості за свої гроші. У них в прайсах завжди було зазначено алюмінієва обмотка, мідна. Тобто перед своїми дистриб'юторами вони завжди були чесні. А ось коли на ринку ви вже купляєте генератор Кентавр і вам кажуть, що мідна обмотка, а там алюмінієва, це вже продавець на ринку козел, а не Кентавр. Тобто Vitals нормальний бренд, він в них позиціонується як більш преміальний відносно Кентавра. В Епіцентрі він коштує 14 тисяч наразі. Тобто це сайт Storgum. Дивіться, абсолютно таке ж компонувальне рішення, але відмінності: <clears throat> інші опори двигуна, тут є така напіврама, на якій він стоїть. Схожий за розміром корпус повітряного фільтра, інше рішення панелі, ну то звісно. Але, дивіться, це той ж самий двигун за розмірами 7 кінських сил, ну там на нашому було написано 5,5 на Кьонері. Але він заявлений як 2 212 кубіків, 0,6 масла. Він заявлений як максимальна потужність 2,5. Тобто і в Епіцентрі наліпка була точно така, і на ньому на самому написано, що 2,5. Тобто, маючи ти ж самий двигун, вони можуть за рахунок використання більш дешевої плати Інвертора зменшити номінальну потужність. Добре, добре. Отака ціна. Ну, добре, окей. Комусь підійде, не бачу проблем. Це не топ, це не топ. Ось, дивіться, що я казав. Рішення, коли глушник розташований за картером. Це Weekender. На ринку 100 років. Жодного разу не бачив вживу, але вони існують, я чув. Той ж самий двигун, 170, там 168, більший глушник, більший корпус повітряного фільтра. Ось інверторна плата над вентилятором. Більший бак, більший глушник. Та ж сама ціна. Ну, тут якісь дроти для синхронізування, але це на ваш страх і ризик. Та ж сама ціна. Він продається теж на сайті з торгом, на інших сайтах. Тут 32 кг, у Кьонера чи 29, чи щось таке. Інше рішення від того ж Вікендера 18. Ось він на такому сайті, на їх старому сайті. Дивіться, двигун має наліпку Рато. Якщо ви торгували, ну, чи купляли китайські генератори, Рато — це прям еталон якості свого роду. Дивіться, яка цікава компонувальна схема. Глушник над двигуном має прорізи зверху, збоку і так далі. Тобто не тут, не на задній кришці, не під головкою, а зверху вони розмістили глушник. Тобто, то, про що я казав, що компонування глушника, який розігрівається до надвеликих температур під головкою, це не є ну, якимось адекватним рішенням. Тобто, ось вони до цього і прийшли. Він більшого розміру та над головкою або над картером. Ось Vitals, це така примітивщина, така ж сама. Він повторює конструкцію. Але це буде 2 кВт електричної потужності та теж 2 кВт потужності теплової, механічної, тобто не 3. Ось. Оця штука заявлена як 3,2 номінал, 4 максимум. Ті ж самі 7 кінських сил, це тобто 200 там 10, наприклад, кубічних сантиметрів, 212, 212. Але люди, які. У Вікендера на сайті я колись читав, там є розділ новини чи щось таке. І там вони писали, що вони вдосконалювали конструкцію таких от маленьких інверторних генераторів, тому що там давала тріщину рама і так далі. Тобто там якась є історія. Тобто він російськомовний цей сайт, але там десь був розділ. Зараз я не готувався, але він там був. Я щось читав про вдосконалення конструкції. Тобто вони з китайцями співпрацюють, вони пишуть їм зворотній зв'язок і кажуть, у нас там тріскає рама. Тому що багато таких інверторних генераторів, наприклад, вони сконструйовані на пластиковій рамі. Тобто знизу там рама пластикова, там нема жодних металевих, ну, так от, повздовж посилень і так далі. Тому, ну, звісно, можуть бути проблеми. <clears throat> Ось вам, будь ласка, люди попрацювали над помилками. Підсос ручний, жодних проблем. Я не знаю, є там екорежим, нема. Ну, може є, вон там два вимикачі, мабуть, є екорежим. І фотки різні, тобто на тій фотці є. Підсос тут нема. Ну, коротше кажучи, компонування. Тому відносно цих генераторів 3 кВт, звісно, треба бути обережним. Якщо ви навіть розглядаєте Konner на 3,2, на 3 кВт, майте на увазі, що ось є така фігня на 2. Тобто, мабуть, там є розуміння у виробника, саме у заводу у Китаї, яку потужність цей двигун може віддавати без втрачання ресурсу. Так що підходьте з умом до вибору такого генератора. Не вимагайте від нього забагато. На все добре.